Очільник Пентагону Піт Гегсет не проінформував Білий дім про ухвалене ним рішення зупинити поставки зброї для України. Про це повідомляє CNN. Тож Трамп, ймовірно, був здивований не менше за Зеленського. Гегсет нині є одним із найскандальніших членів команди Трампа.
Ну і одним із найбільших його зашкварів став так званий Signal Gate, коли Гегсет в відкритому месенджері розпатякав деталі майбутньої військової операції в Ємені. Тож хто він такий, цей Піт Гегсет, який забирає у нас зброю, і чому Трамп досі терпить його на чолі оборонного відомства Сполучених Штатів? Про це далі в сюжеті.
Телеведучий, давній прибічник Дональда Трампа Пітер Гегсет. Його призначення на одну з найвідповідальніших посад очільника Пентагону викликало неоднозначну реакцію у США. Адже Гегсет жодного дня не працював чиновником. Крім того, його ім'я фігурувало в кількох скандалах. Видання The New Yorker і телеканал CNN звинувачували Гегсета у зловживанні алкоголем та домаганнях до жінок. Саме через це його нібито вигнали з органів управління двох некомерційних організацій ветеранів.
У звіті інформатора, отриманому виданням, стверджувалося, що під час керівництва однією з цих некомерційних правозахисних груп Гегсет неодноразово перебував у стані алкогольного сп'яніння на робочих заходах і зустрічах зі співробітниками. Також стверджувалося, що він сексуально домагався кількох співробітниць.
Після оприлюднення журналістами цієї інформації Гегсет заявив, що вже позбувся пристрасті до алкоголю, а звинувачення не змусять його відмовитися від боротьби за посаду очільника Пентагону. Впевненості йому додавала особиста підтримка Дональда Трампа, в якого Гегсет неодноразово брав інтерв'ю, ще працюючи на телеканалі Fox News. Їх поєднували несприйняття лібералізму та відданість ідеї America First – інтереси США на першому місці.
Те, що відбувається в Україні, важливо, але все це тьмяніє порівняно зі злочинністю, яку я бачу на вулицях, з лібералізмом, який я бачу в своїй культурі, з інфляцією, яку я бачу в своїй кишені. Якість життя пересічних американців знизилася.
Так Гегсет коментував російсько-українську війну одразу ж після російського вторгнення. Вже після призначення Гегсета на посаду міністра оборони засідання у форматі «Рамштайн» більше не проходили під головуванням США. А під час саміту НАТО в Гаазі в червні очільник Пентагону вийшов з офісу Альянсу саме перед початком засідання Україна-НАТО. Проте найбільше ставлення Гегсета до України проявилося не в демонстративних демаршах, а у призупиненні постачання військової допомоги Україні.
Таке рішення Гегсет ухвалював за час своєї каденції вже тричі – в лютому, травні та минулого тижня. Найрезонанснішим стало останнє. Його піддали різкій критиці американські та європейські політики, а також провідні видання США. Ще один скандал, що супроводжував Гегсета на посаді очільника Пентагону – Сигнал Гейт. Наприкінці березня журналіста Джефрі Голдберга випадково додали до чату членів команди президента Сполучених Штатів у месенджері «Сигнал». Тому журналіст став свідком обговорення чутливої інформації, зокрема про удари по базах єменських хуситів. Згодом стало відомо, що був ще один чат, до якого долучили дружину Гегсета, його брата та адвоката. І в ньому також йшлося про питання держбезпеки США. Дональд Трамп назвав Сигнал Гейт фейковим скандалом і сказав, що нікого не звільнятиме.